Ви часто запитуєте щодо їжі, що такого тепленького домашнього можна з'їсти в таборі, зробити. А, мультиварки і все електричне заборонено, деякі фени можна, там має бути спеціальна позначка. Чому? Щоб не було перенапруження в мережі. Але можна знайти в лідлах та інших німецьких магазинах картопельку, да, яку запарювати гарячою водою, яка є в цілодобовому доступі в таборі. До речі, вона на рівні Б Ц. Думала, що вона ну, настільки не корисна. Вона, в принципі, з сухариками досить смачна. Можна знайти магазин слов'янських товарів, там українські, російські, польські, чеські, і підбирати товари на свій смак. Наша мівіна з дитинства знайома, українська. Можна вівсянку. Ось ми взяли вівсянку, яка швидко запарюється. Наливаєш гарячої водички, чекаєш тоді цукор, молочко, і нормально, з різними там, з вишеньками, ще з чимось. Купили манку в цьому ж магазині слов'янських товарів, польська манка, і теж в гарячу воду заливаєш трошечки маночки, мішаєш, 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 мішаєш з цукром, і тоді молочко додаєш, і, в принципі, манка така вийшла. Ну, ось те, що можна робити, щоб підшлункова тобі не сказала привіт в таборі. Що ви думаєте, що ви ще порадите, що ще можна в таких умовах робити, коли є кип'яток в доступі, які ідеї в коментарях?